Оскандалені та знамениті. У полі зору журналістів «ВІККА-новин» сьогодні найгучніші скандали року, що минає. Про епоху Тулуба, розгін Євромайдану, народну люстрацію та навіть чиновницький мордобій. Олена Берестенко.
Вони йшли відстоювати свої права та свободи, а втрапили до рук озвірілих силовиків. 27 січня ті гамселили черкаських майданівців без розбору. Дісталося й журналістам. Розбиті голови та камери, розтрощені автівки активістів. Так у Черкасах закінчився другий штурм ОДА. Згодом силовики прозвітують, черкащан начебто побив луганський «Беркут», а усі справи передані на розгляд прокурорів. Втім, і через майже рік після побиття жоден з учасників зачистки не покараний. Керувати областю йому доручили навесні 2010-го. На загал новопризначений обласний керманич Сергій Тулуб зізнавався у любові до козацького краю та обіцяв лояльність опонентам.
Разом з вами, незалежно від кольору, ми будемо реалізувати програму нашого президента «Україна для людей».
Епоха Тулуба на Черкащині тривала 4 роки. За цей час він підім'яв під себе чи не усіх чиновників на місцях. Хто не прогинався, того ламав через коліно.
Душевед ще той. Підбирав тих, хто буде виконувати вказівки, незважаючи на якісь там законні застороги, незважаючи на моральні перестороги.
Змітає Тулуба з черкаського політикуму лише революція, хоч солдат Януковича до останнього тримається за губернаторське крісло.
Я був, є і буду.
З області, як і з України, Тулуб хутко зникає після лютневих розстрілів на Майдані. Згодом йому інкримінують розкрадання державних коштів у особливо великих розмірах та оголошують в міжнародний розшук. На цю сесію обласної ради активісти прийшли у всеозброєнні з плакатами та головно зі сміттєвими баками. До них з легкої руки майданівців потрапляє колишній регіонал Вовченко та комуніст Харламов. Народна люстрація у обласному будинку рад триває з годину. Звучать звинувачення, прокльони та навіть погрози. Розгніваних люстраторів заспокоюють лише присутні правоохоронці. Від безвиході голова облради закриває сесію. Активісти ідуть, але за потреби обіцяють навідатись знову.
Ці двоє довго очерняли один одного поза очі, зрештою зійшлися на Народній раді. Колишній заступник мера Павло Карась заходиться критикувати тодішнього претендента на посаду секретаря міськради Радуцького. Слів не добирає.
Мені соромно. Людина, яка має пряме відношення до криміналу, яка не скривала в тому, що він виріс в кримінальному середовищі, він казав, що це моя школа. Після Майдана, який проти кримінала став, зараз ця людина йде на посаду першого керівника в місті.
Звинувачений у всіх кримінальних гріхах Радуцький з реакцією не зволікає. Вривається до зали та при всіх дає смачного ляпаса кривднику.
Хотим, чтобы завтра достали 30, достали, достали.
Принижений критикан на таке відповідає лише словесно. Попри обіцяну вендетту, осуд спільноти та неабиякий політичний резонанс з часом справу заминають. Палаючі шини, плакати та прапори під стінами Черкаського адміністративного суду активісти. Тут саме розглядають справу Олійника-молодшого. Той хоче поновитися на посаді прокурора. Сам на засідання не з'являється, лише уповноважує представників. Розгляд справи то затягують, то переносять, активісти нервують.
Ми не будемо, скажімо так, міритися з тим, що відбувається реванш, так, тих сил, проти яких ми боролися. Ми підкреслили те, що ми не бачимо взагалі змін в суспільстві, бачимо лише імітацію.
Черкаські судді відповідальності на себе не беруть і заявляють про самовідвід. Справу одіозного екс-прокурора передають кіровоградським колегам. Активісти обіцяють поїхати по душу Олійника і туди. Олена Берестенко спеціально для «ВІККА-новин».